<clears throat> Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Відповідаю на запитання моїх глядачів і слухачів, чому я називаю московитів андрофагами, дикунами і варварами. Ну, я ґрунтуюся на абсолютно наукових засадах. Це тут нема нічого придуманого чи того, яке б не відповідало реаліям нашого життя. Ну, наприклад, ознака цивілізованості – це життя за певними правилами, тобто за виконанням певних законів і так далі. Це цивілізовані сучасні суспільства. Тепер, якщо ми беремо якісь дикунські чи, назвемо найкоректніше, первісні, так, суспільства, то там теж є певні правила. Ну, наприклад, у тих же самих абсолютно голих <laughs> людей із Нової Гвінеї, так, там біля Австралії, які до недавнього часу були ще андрофагами, тобто людожерами, все-таки було таке поняття, як табу. Тобто оцього робити не можна. Так. Це неправильно. Вони не знають, чому це встановлений такий закон. Табу. Не можна робити оцього. А тепер я вам як двічі по два доповім, що московити зараз це навіть не папуаси Нової Гвінеї. У них взагалі немає ніякого табу. Ну, подивіться, є у цивілізованих суспільствах прийнято так зване правило війни. Так, от що можна робити, що не можна робити. Так. Вони вже 4 роки роблять те, що робити не можна. Тобто в них нема ніякого табу взагалі у їхньому суспільстві. А те, що вони говорять отам на центральному телебаченні, ну, я вам скажу, це так, такий рівень варварства і дикунства, який собі не дозволяли навіть там тисячі років тому так звані первісні суспільства? Тому що завжди існували якісь обмеження. Завжди, навіть коли люди воювали в давнину, в них були якісь правила. Недотримання правил, так, домовленостей і всього іншого – це і є дикунство і варварство. Наприклад, цим грішив Чингісхан. От в нього, з ним можна було домовлятися про що завгодно. Він ніколи не виконував, він згоджувався, але ніколи не виконував своїх зобов'язань. І от московити-андрофаги, вони саме є нащадки чингізідів. Це ж факт просто. І ці всі Івани Грозний, і всі останні, вони їх зараз іменують Рюриковичами. Які ви Рюриковичами? Ви що, з дуба впали? <laughs> Які Рюриковичі? Це чингізіди. Так. І звідси оце йде те, що казали німці, те, що казав Бісмарк, що будь-яка угода, підписана з московитами, не варта того паперу, на якому вона підписана. Оце ж і є, він до таких глибин не розумів, а я вам пояснюю ці всі глибини, чому це так. Вони нащадки Чингісхана, чингізідів, в яких не діяли взагалі ніякі правила, ніяких табу не існувало. Це гіпер-супер дикунське суспільство, яке разом з тим, якимсь дивним чином, так, озброєно не луками, не списами, а ядерною зброєю. І це світ ніяк не може второпати. Оце, що я кажу, це для якихось там гарвардських професорів, це просто відкриття. <laughs> Так, я вже не кажу про студентів, це відкриття. Я пояснюю просто на пальцях. Як казав у нас один поет і письменник, зараз попонятнее подберу слова. От я підбираю такі слова прості абсолютно, які були б зрозумілі не професорам Гарварда, так, перекладено з українською мовою штучним інтелектом, а простим українським громадянам і всім іншим з усього світу, які перекладають те, що я кажу, з допомогою штучного інтелекту. Московити, <clears throat> це треба знати, це треба прийняти, <clears throat> це треба розуміти.
Для того, щоб рухатися далі. Що це нащадки Чингісхана. І всі оці їхні правителі – це чингізіди. Тому для них ніякі правила не діють. Це супер варварське і дикунське суспільство московитів-андрофагів.